Шановні діти, сьогодні ми поговоримо про стиль життя, про те, що в нашому житті корисне, а що шкодить здоров'ю. Таке життя барвисте і цікаве, багато невідомих в нім перлин, як хочеться робити справжні справи і досягти омріяних вершин.
Так хочеться зробити щось прекрасне, щоб користь людям і собі була, а те, що шкодить, відрубати вчасно, щоб мрія справжня по життю вела.
Я хочу не тліти, а горіти, щоб слід красивий залишився на землі, про все на світі знати, все уміти, не опинитись раптом у імлі.
Все, що блищить, не завжди цінність має. Відкинемо з душі усе сміття, залишим те, що жить допомагає, щоб твердо йти в майбуття.
У житті важливо своєчасно відмовитися від того, що не потрібне вашій душі, сказати твердо ні. Не кожен вміє, але треба вчитися відстоювати себе. Часто буває так.
Жив на світі колобок, дуже гарний парубок. В школу кожен день ходив, знав багато, дещо вмів. Ось і зараз поспішає, часу зайвого немає, а назустріч вовк іде, щось під ніс собі гуде.
Колобок, привіт, послухай.
Ой, від тебе в'януть вуха.
Зупинися хоч на мить, в мене вся душа горить. Давай вип'ємо хоч трішки, на закуску є горішки.
Що ти, сірий, я не п'ю, не сором школу мою.
В школу зовсім не хочеться, та коли ж це все скінчиться? А я світлі дні залишаю собі, а похмурі деньки віддаю я журбі.
Я спішу, пока, goodbye.
Ну куди ж ти, постривай?
Тут ведмідь в диму чвалає.
Круглий, я тебе вітаю. Все в турботах, все в ділах. В тебе не життя, а жах. Ну ходім в кафе покурим і зануримся в амури.
Я не можу, час летить.
Розкажу приємну мить.
А тут заєць шкандибає, косим поглядом вітає.
Ой, кругленька голова, чи ти в школу поспішаєш? Що ти в школі тій забув? Ти про кайф в житті не чув?
Я з тобою забаривсь, прощай, я покотивсь.
Круто, друже, постривай. Слухай, друже, що скажу, може, чимсь допоможу?
Круглий, ну ти клас. Що за розкладом у вас?
В мене першим фізкультура.
Жартівник, це ти в натурі. Я питаю, йдем куди?
Ти туди, а я сюди.
Таємниці відкриваю, я місця чудові знаю.
Ми з тобою в школу ми йдем, класно час у кафе проведем. Ти неси мене на руках, і я вже лечу під дах. Нам з тобою весело так, це фортуни вже радісний знак. Нам би випить і покурить, трохи кайфу собі залить. А я все літала і завжди я знала, що грошей немало треба мені. А я все літала і завжди я знала, що грошей немало треба мені.
Гарно кажеш і цікаво, і я спішу, у мене справи.
От так юний колобок, невеличкий парубок, мало не скотився до краю. Як же будь, не знаю.
Твердо на своєму стій, з бабам ні сказати вмій.
Спорт і праця допоможуть, лінь пускати в дім не можна.
День змістовий і цікавий, ритм дають хороші справи.
Наполегливість і сила зле дають, як справжні крила. Тож вперед, крокуй сміливо, життя стане справжнім дивом.
Нікотину скажем твердо ні, без наркотиків всі ночі й дні, і спиртні напої нас не приваблюють. Це давно віджите, це старе, нас воно за душу не бере, обрії нові ясні нас вперед ведуть. За здорові звички ми, звички ті, що силу дають, щоб тіло і душа бачили справжню суть. Ми бажаємо щастя вам, хай воно ясніє усім, крокує тут і там, щастя усміхалось на житті. Ми за
Здоровий спосіб життя!
Ще раз.
Ми за здоровий спосіб життя!